Добрий вечір. Ви свинець приймаєте?
Да, приймаємо.
Ну, а подивіться, будь ласка.
Давай показуй, що там в тебе за.
Нашкріп в сараї трохи.
Нашкріб свинця.
Да, після діда там осталось трошки.
О! <laughs> Нормальний свинець.
Нормально, хороший.
Хороший. Такий берем. Берем. Дивіться.
А те, що вибитий там, ну, нормально, нічого.
То воно у форму лилося, так бач.
А.
Що це вибито? Б-83. Та це в діда якісь ночви були, поняв, чи в кого там.
Та, мабуть, було щось таке.
Да. Ночви були, воно то.
Нормально. Візьмете такий, да?
Да. Це обичний свинець, нічого він не стоїть.
Це нормально.
Да.
А по чому свинець зараз? В яку ціну?
45.
Та, вообще бомба.
Хороша ціна. Я теж думаю, так. 19,3 на 45. 868 гривень.
Ого, та це вообще бомба.
Ви задоволені?
Оце куражиться будемо, да?
Ви задоволені.
Да.
Так, все.
Все добре.
Так. Щас, секунду, секунду, секунду. О, диви. Знаєш що, на тобі 900 гривень.
А, о, та нормально.
Нормально? І буде ще принос. Є таке ще?
Є, звичайно, є ще.
Все, красавчик, молодець.
Все, добре, дякую. Оце бомба.
Оце барига нажився.
Оце нормально.
Ви вже написали цей коментар? Дивись, і так би було на обичному, да, приймальному пункті, де б можна було шльопнуть від душі. Насправді, яка ситуація? Дивіться, дуже легко на це повестись. Сама ситуація, насправді, це Б-83 бабіт. Бачите, як ось особливо тут гарно видно, що це таке. <clears throat> Це метал. Вірніше, не метал, це сплав, бо можна так помилитися, в якому 83% олова, сурьма, мідь і саме головне, щоб свинця не було більше, ніж 0,3%. Давайте я вам зараз покажу спектральний аналіз даної штучки. Ану, наведи. Опять не видно, видно?
Видно.
Клас, тут взагалі з свинцем передоза ніякого. Відмінно. Оце відмінна хімія 83-го бабіта. І дивіться, насправді оцей метал коштує 700 гривень кілограм. Звертайте увагу, люба надпись, люба, повинна вас насторожити. Чи то БН, чи то Б83, чи то 16, чи то СН, чи то СБ, чи то може бути припой, може бути написано по 40, по 60, по 30, по 20 навіть. Припой А, і це все важливо.